Я Латушкіна Світлана Михайлівна. п'ятдесят років носила окуляри, не бачила взагалі. Дуже вдячна Наталії Юрівні та її колективу за те, що вернули мені яскравий світ. Я й не думала, що можна колись так бачити. Справа в тому, що почала е, б- прогресувати моя болячка. Нічого не страшно, навіть цікаво. Е, Саме мене що поразило, коли зайшла перший раз в операційну, це дійсно так. Е, Мені здалося, що лікарі сидять в темній кімнаті. Чогось мені так здалося. Думаю, як вони, ну я розумію, що прожектора туди-сюди, ну як вони сидять. А коли зайшла на операцію на друге око, то я дійсно побачила, що це світло, що вони сидять, в с- ну, е, працюють в світлі, не в темноті. Ну, це означає, що дійсно людині повернувся зір. У мене просто емоції зашкалюють. Я щиро вдячна Наталії Юрівні, також її колективу, гарним дівчатам, які гарно поводяться, хочеться повернутися, хочеться усміхнутися. І ну, я рада, е, що побувала в цьому центрі. Буду і надалі звертатись, то що буду наблюдатися. Е, Знакомим уже рекомендую. Центр дуже-дуже на високому рівні. Привітно, тільки зайдеш, уже всі здороваються, всі тебе узнають. Ще хочу сказати, що на, м, вперед дуже пішла наша медицина. З тим, наскільки я не бачила, і зараз я ходжу без окулярів, це для мене щось, це дійсно щось. Е, Діти мої не вірять, оце ти, мама, оце ти. Якщо в мене були окуляри мінус чотирнадцять, мінус дванадцять, зараз я ходжу, ну в мене не сто відсотків, ну, вернули мені зір, е, такий великий мінус не вертають. У мене ще були проблеми, взагалі в мене очі хворі, так сказати. То я, м, я дуже вдячна. Я е, бажаю колективу всього найкращого, головне нам миру, щоб дождатись перемоги, е, щоб медицина йшла вперед, і люди зверталися, люди будуть вдячні. Е, Результат того стоїть. Результат того стоїть. Звертайтесь, люди добрі. А колективу ще раз, ще раз низько вклоняюся. Дуже вдячна.